У минулому відео я розповідав, як я потрошу окуня за допомогою двох цвяхів або двох шпажок для шашлика. Засуваю сюди, через зябра, видно, і всередину. Раз, засунув в живіт. Другу так само. Далі я їх сюди висунув. Раз. І всередину. О, є. Тепер складаю докупи і прокручую. Прокручую, чую хрум-хрум 2-3 рази. І на себе. І витягую. Як бачимо, витягується все. Ось. Всі внутрішні витягнулися. Окунь пустий. З окунем все зрозуміло. Раз, два і витягнулося. А ось що можна зробити з такою щукою. Так, реючка 2,5 см, загострив з одного боку і зараз спробую показати вам, як можна розпотрошити щуку, не розрізаючи її. Всі ми знаємо, що зябра в щуки вириваються дуже важко і ще й можна поранити руку. Тому їх можна просто підрізати або ножем, або ножницями, або навіть садовим сікатором. Тобто зябра можна підрізати, тоді легше буде їх вирвати. Проселяю через рот. В неї тут багато зубів, це проблема, але засунути можна. Ось. І в живіт. Бачимо, через жабра і в живіт. Засуваю. Так, зайшла. Отак, конкретно, бачимо, зайшло. Тепер з другої сторони. Все так само, як в окуні. Тут, звичайно, треба прикласти добре зусиль, але я прокручую. Кілька разів треба як мінімум прокрутити, тому що киші в неї не як маленького окунчика. Так, кручу, кручу, кручу. І починаю на себе вже викручувати. От дивіться, жабра відірвалися. Десь має бути желудок. Так, починає потрошечки щось виходити. О, пішло. Так, бачите, отак вийшло в нас желудок. Було навіть трошки ікри. Як бачите, друзі, можна все ж таки витягнути киші із щуки. Все тепер, якщо видно вам, бо мені видно, що вона пуста. Рибина всередині пуста. Отак я вичистив щуку, скориставшись всього-навсього двома планочками. Це для тих, хто писав в коментарях під попереднім відео, чи можна щуку випотрошити двома палками. Як бачимо, друзі, можна. Жабра вириваються, киші витягуються. Ось, вони всі тут. Тому все це можна зробити.
Проведемо експеримент, друзі, на судаку. Судак також у нас не маленький, хороший судачок зачотний. Зараз попробуємо, чи можна таким способом випотрошити судака. Так, беремо. Засуваємо в рот. Попробуємо через жабра. Дивимося, ось. Жабра сюди, під кришку. Ось, попри жаберну кришку і внутрь. Отак туди раз, в живіт, раз, засунули. Другу. Все те саме, абсолютно. Тою самою шпажкою, що й щуку. Так, і починаю прокручувати. Звичайно, чуємо ми храп наших жабер, але все це того, мабуть, варте. Ми випотрошимо судака, і тоді можна його або коптити, або навіть засушити. Ось дивіться, як все відбувається. Желудок витягнувся, киші витягнулись. Викидаю котикові. Так. Середина судачка нашого також пуста, живіт пустий. Повністю туди киш немає. Вон, пустота. Зараз можна лише прополоскати водою для того, щоб позбавитися від залишків крові або ще там якихось частинок нутрощів. З того часу, як вийшло відео в ефір, слідувало лише два запитання. Чи можна ще якусь рибу так потрошити? І покажи, як ти потрошиш карася. Тому сьогодні, друзі, проводимо експеримент. Показую, чи можна ще якусь рибу також потрошити, як окуня, судака чи щуку. Маю сьогодні два ляща, великих гарних два ляща і кілька пліток. Зараз за допомогою шпажок спробуємо витягнути внутрішні із цих риб. Ви як думаєте, вийде в мене витягнути внутрішні із цих риб чи ні? Так. Беремо спочатку плітку. Вона менша. Засуваємо через рот і в зябра, і в живіт. Так. Другу. Так само. Раз, раз. Попри зябра і в живіт. Так. Робимо прокручування і витягуємо. Як бачите, нічого не витягнулося. Все залишилось так, як є. Жабра обірвалися з одної сторони, а з іншої сторони вони міцно тримаються ще до хребта. Як бачимо, поки що в мене нічого не виходить. Візьмемо другу рибинку. Знову ж таки, проселяю, засуваю. Все традиційно. Так, і прокручуємо.
По спіралі витягую. І знову ж таки нічого. Плітку так потрошити не можна. Пробуємо нашого ляща. Так, лящику. Раз і сюди. Лящ не маленький. Треба. Так. Звідси і сюди. Попри жабри. Попри жаберну кришку і в живіт. Пробую прокрутити. Прокрутив і нічого не витягнулося. Я думаю, друзі, що на другому лящу не потрібно робити експеримента. Чому? Тому що будова саме стравоходу у мирної риби зовсім інша. В хижака жабра із стравоходом з'єднані за одне. Тобто мальок зразу йде в шлунок. У мирної риби ж будова зовсім інша. І як бачимо, що і жабра теж тримаються міцніше, саме тут біля хребта. Тому, проробивши деякі отакі експерименти, приходимо до висновку. Мирну рибу таким способом потрошити неможливо. Ви бачили все самі, мій дослід просто провалився і я не зміг витягнути нутрощі саме таким способом. Тому, друзі, користуємося способом для витягання нутрощів лише для хижака.